Брати участь в якійсь, ну, сценарній роботі, в режисерській роботі. І є насправді дуже багато гарних ідей, які хочеться втілити в життя. Єдине, що тепер, ну, будемо надіятися на те, що український кінематограф досягне таких висот. Ну, бо це не хочеться робити, знаєш, як квартирні серіали, ну, типу, які знімаються в Україні на одній студії, не цікаві, не гарні і ще й з проблеми з дикцією. От.
Та які жанри?
Жанри? Перший, який би це був, це був би історичний.
Екшен. Історичний екшен.
Історичний, да, це було, ну, це би було і змішання якихось там. Знаєш, коли от вводиш в пошуку, і там написано там комедія, трилер, екшен. Ну, от це тому, що, ну, там би було дуже багато тут перепльотів.
Ну,
Це однозначно була би трагедія, тому що ця історія, ну, історична історія, вона, скажімо так, в кінці вона закінчилась
Та ладно, історію можна переписати.
знайшла два собі голосу.
сумно, але, ну, напевно, впродовж всього фільму веселі якісь веселі моменти були, 100%.
Було б ржачно, да?
Було дуже цікаво, да. Я на відміну від тебе, я би, напевно, не так хотів бути актором якимось бути, як реально режисером. Режисером, режисером.
Я би хотів, але головну роль якусь
Якщо я буду режисером, там, постановщиком і так далі, то не переживайте, у нас все буде чики-пуки.
<laughs> зробиш. Задавайте, не встидайтеся.
А чому саме залежність? Чому обрали такий варіант? Фотосесія така?
Залежність.
Не думали, все было спонтанно, просто так.
Да, все було дуже спонтанно і пісні, як би там не були, ну там їх не так багато, да, на альбомі, ну як би хотілося, навіть нам, як би хотілося, але
Ну, нам сподобалося.
Читай.
навіть задумано було, що їх буде 7.
Задавай. Там питання.
І остання була «Залежність» пісня. І насправді назва диску, вона вже була готова, але ще не, ну, тобто ми знали точно, що альбом буде називатися «Залежність», ще навіть пісня «Залежність» не було.
О, у мене є питання. Точно.
І просто, ну, вона якось узагальнила абсолютно все. Тому що навіть оті пісні, які несуть за собою позитив, світло, да, ну, це ж частина нас. І ми старалися, знаєш, зробити такий, грубо кажучи, резонуючий кадр, я маю на увазі обкладинку, щоб людина, яка дивилася і не розуміла, що там за музика, щоб вона подумала: ой, наркомани, алкоголіки, куряги, там азартні якісь, ну, тобто це прямо і в лоб, але це не то, що ми хочемо сказати, розумієш? Ну, тобто ми залежні від нашої музики. А це, типу, залежності людські. Маски через те, що кожна маска, знаєш, як робляться оці от клоунські злі маски. Насправді я ніколи не знав, але вийшло реально чітко. Коли, ну, є агресія, наприклад, так? Ти робиш дуже там утріровану міміку, ти робиш таку перебільшую жорстку, а гример починає замальовувати основні риси.
Перебільшуєш. І всі зморшки.
Потім ти відпускаєш свою гримасу, а лінії залишаються злі.
Ну, до чого я веду? Тобто, знаєш, все, що робиться всередині, з простим лицем, маска передає все, що воно робиться. Тому що дуже часто в житті, ну, не через вихованість, і не через те, що так ситуація потребує, а через якийсь внутрішній стан ти не хочеш розказувати людям, що в тебе робиться всередині. Але дуже деколи хочеться, щоб люди це якось відчули і, наприклад, знаєш, як буває, відстаньте від мене, але ти ж цього не можеш сказати, правильно? Ну, в деяких моментах. Чисто там через любов якусь до людини, або просто відстаньте від мене. А маска скаже за тебе. Але це як один з. Так само кожен з нас якось показав то, що робиться всередині, про те, що не знали люди. Ну, а кожен вже в тій масці бачить щось своє.
Ви про щось жалкуєте?
Ні.
Не задумываясь, скажите три слова, пришедшие вам в голову.
Три слова?
Да.
Карамболь, вітаміни, сок.
У мене зразу три слова з цього. Я недавно помішався на мультику Міньйони. Просто обожаю їх. І вони класно говорять «I want a banana». От, це три слова. I want a banana. Ну, воно мені дуже подобається, я тащуся.
А може, це одне слово?
А?
Це 4.
Лампа шарик.
I want a banana.
I want a banana. Вони так кажуть.
I want a banana.
I want a.
У мене є одне запитання останнє.
Ти не пхайся в мову міньйонів.
Не буду. У мене є запитання.
Каже.
У вас є пісня про змію, про рік 2013, про символ 2014-го. Напишете пісню?
Про коня? Ах ти лошадь!
Синього.
Лошадь, так? Ні, насправді змія була присвячена не цьому року, який був, а головна героїня, про яку була пісня, вона просто з року змії.
Я знаю.
От, і якось так вийшло, що
Скільки?
Ваші плани на майбутнє?
Ну, їх багато.
їх так багато.
Найближче.
Найближчі.
Великий київський концерт. <laughs> Ну, і харківський просто невеликий. <laughs> Ну, я ж не буду обирати все одно.
Я понял.
<laughs>
И скажите историю написания песни «Убей меня», и ее еще кто-то кроме вас исполняет?
Треба закінчувати.
Як це кроме нас?
Є кавера.
А?
Є кавера.
Є багато кавер-версій, ну, які співаються.
До речі, дуже, дуже приємно було.
А история написания?
Історія написання. Тур X-Factor. Була в мене, ну, в житті якась така неприємна ситуація.
Я маякую. Я маякую, що треба закінчувати, але не ведуться.
Я дуже часто, ну, розказую про те, що пам'ятаєш, що я би хотів дочку, і що я би не хотів, щоб ту дочку, ну, якась мразь образила.
Давай. Що ми бульбу?
І насправді це була кінцева думка всієї ідеї. Але первоначально Було в мене момент в житті, коли я поступив негарно. І не, ну, не те, що негарно, а просто, ну, знаєте, знаєш, як в тому фільмі, час розкидати каміння, час збирати.
Там багато людей?
От в мене був період, коли час був розкидати <laughs> каміння.
Ти сюди?
І ця пісня була про то.
Щоб ніхто його не
Це було в турі X-Factor, тому що воно якось в той графік попало, да, в час, в термін, що я просто, ну, закінчилося шоу, яким я жив. А я не зміг вернутися в те життя, яке було до нього. І оцей якийсь рубіжний період, він... Але насправді там через тиждень буквально я написав «Проти всіх стихій» музику. Зовсім, зовсім інший настрій.
А виконавця це кого?
Не розкажу.
А одну восьму.
Не розкажу.
Кого ви вболівали на X-Factor?
За трьох це було.
Two Voices, Тріода і Порядок.
Да. Ну, причому, да, ми зразу так вгадали чітко, хто пройде <laughs> до 9-го ефіру.
СМС відправляли?
Да, я одну відправив.
За кого?
Я відправив на першому ефірі за Тріоду.
Я теж. Я на третій.
Молодець. Я відправляла.
Так, можно вопрос последний?
Там.
С таким девизом будете по жизни?
Так. Завжди залишайся собою.
Я проти всіх стихій.
А у меня нет девиза.
Ні, девіза.
Класс.
Точно знаю, що ще хтось хоче щось задати. Я відчуваю це.
Ваше улюблене свято?
М?
Ваше улюблене свято?
Різдво.
Чому?
Різдво.
Якось так. Не там.
Колядувати любите?
А? В дитинстві обожнював просто.
Колядувати любите?
Я в дитинстві стільки грошей заробляв, що собі просто не уявляєш. Я обходив всі, от я живу в Винниках, там 15 тисяч населення. У мене реально таке враження було, що я обійшов всіх 15 тисяч.
Хати
Я навіть заходив в багатоповерхівки і ставав, знаєш як? Значить, заходиш в коридор, да, от, ну, так якби заходиш в коридор, а в коридорі 4 квартири. Я ж не дурак. Заходжу, значить, в коридор. Нова радість стала, всі відкрили, нормально, всі заплатили, розвернувся, ну а чого колядувати біля кожних дверей, правильно? В коридорі заколядував, 4 квартири відкрили, гроші дали, все нормально.
Що голосом триває?
Короче, тогда надо ждать утром, да? 14 числа.
Що 14 числа?
Субботу, засевать.
Ні-ні, засівати я не люблю. Ні.
То рано вставати.
То треба було рано вставати.
Та хотів 12.
А 13 січня завжди все
Я не отмечаю праздники.
У него вся жизнь праздник.
Каждый день, каждое утро просыпаюсь и чувствую праздничное настроение.
Праздник.
Обматываясь дождиком и душ. Делаю себе маленький праздник.
А дощик не заважає у душі?
Він приятно обтікає.
Ну что,
Да, точно, ніхто не хоче, все.
Що?
Все.
А уже там
Значит, начинаем.